В нас з чатом GPT є для вас ще одна чудова історія про хакерів і анальний зонд. <laughs> Анальний не зонд, а інтерфейс. Анальний інтерфейс. <laughs> Кажу, згенеруй історію про хакерів і анальний інтерфейс. Не захотів. <laughs> Тоді я перефразував. Згенеруй історію про хакерів і інтерфейс товстої кишки. Заварюйте теплий чай, <laughs> вкривайтесь пледом і слухайте цю захоплюючу історію. <clears throat> Кіберпанковську. Віддалене майбутнє принесло ряд технологічних проривів, зокрема в області медицини. Серед цих відкриттів було новаторське введення інтерфейсу товстої кишки, системи, яка дозволяла врахувати дієту і стан здоров'я людини в режимі реального часу, покращуючи якість життя для багатьох людей. Однак, як і з усіма інноваціями, новий інтерфейс не був без своїх недоліків і потенційних небезпек. Історія розпочинається з Кайлом і Вірою, двома винахідливими хакерами, які вирішили використати інтерфейс товстої кишки зовсім інакше. Вони створили вірус, який міг віддалено контролювати інтерфейс товстої кишки, надавши їм можливість змінювати дієту та здоров'я своїх жертв в свою користь. Кайло і Віра розробили план шантажу, в якому вони надсилали повідомлення жертвам, вимагаючи від них великі суми грошей. Якщо жертва відмовлялася платити, вони активували вірус, і це призводило до непередбачуваних наслідків для здоров'я людини. Жертвам залишалося нічого іншого, як платити, щоб зупинити атаки на їхній інтерфейс. Однак спільнота хакерів не залишалася байдужою до таких дій. Група білих хакерів, які називали себе «кишкові вартові», вирішила взятися за розв'язання проблеми. Вони відслідкували Кайла і Віру і почали протидію їхнім вірусним атакам.
Після виявлення незвичайного побічного ефекту інтерфейсу товстої кишки, який приносив користувачам велике задоволення, ситуація стала ще складнішою. Багато людей стали використовувати інтерфейс не лише для моніторингу свого здоров'я, а й для отримання задоволення, що призводило до залежності. З огляду на це, кишкові вартові розширили свою місію. Вони вирішили не лише зупинити злочинні дії Кайла та Віри, а й допомогти тим, хто страждає від залежності від інтерфейсу. Вони розробили прошивку, яка блокувала шкідливі віруси, а також обмежувала можливість отримання задоволення від інтерфейсу, змушуючи користувачів користуватися системою виключно для медичних потреб. Згодом кишкові вартові змогли встановити контакт з Кайлом і Вірою. Вони виклали свої аргументи, пояснивши, як негативні наслідки їхніх дій впливають на життя невинних людей. Здивовані такою реакцією, Кайло і Віра усвідомили наслідки своїх дій і вирішили приєднатися до кишкових вартових у їхній боротьбі проти зловживань інтерфейсом товстої кишки. Разом з новими союзниками кишкові вартові змогли забезпечити розповсюдження своєї прошивки серед населення. Розповсюдили, врятувавши тисячі людей від залежності від інтерфейсу товстої кишки. Завдяки їхнім спільним зусиллям вони змінили хід подій та відновили здоровий баланс використання новітніх технологій. Тут він трошки ще пободався, але я підібрав <laughs> підхід. Інтерфейс товстої кишки, який був створений з метою контролю над дієтою та станом здоров'я людини, мав ще одну особливість, про яку спочатку мало хто знав. Він випромінював тепло та приємну вібрацію, яка сприяла зменшенню стресу і розслабленню користувачів після напруженого дня. Спочатку ця додаткова функція була сприйнята як позитивна, адже вона допомагала людям знімати стрес та підвищувати свій настрій. Однак з часом деякі користувачі почали перебільшено залежати від інтерфейсу для отримання заспокійливих відчуттів. Кишкові вартові Кишкові вартові, розуміючи, що це може призвести до проблем із здоров'ям та зловживанням інтерфейсом, вирішили знайти спосіб збалансувати використання цієї функції. Вони співпрацювали з медичними експертами та вченими, щоб визначити оптимальний час та тривалість використання інтерфейсу, які б не завдали шкоди здоров'ю людини. В результаті було розроблено додатковий програмний модуль, який автоматично регулював інтенсивність тепла та вібрації на основі індивідуальних потреб користувача. Тепер люди могли продовжувати користуватися інтерфейсом для покращення свого здоров'я та зменшення стресу, але без негативних наслідків, пов'язаних із зловживанням. Ця історія демонструє, як важливо бути відповідальним та розумними користувачами технологій, а також як добре співпрацівництво різних груп, такі як хакери. У цьому суспільстві, де стрес став невід'ємною частиною повсякденного життя, інтерфейс товстої кишки набув великої популярності завдяки своїм заспокійливим та релаксуючим ефектам. Однак це призводило до того, що деякі люди дуже пристрастилися до цієї технології, використовуючи її надмірно, замість знаходити більш здорові способи боротьби із стресом. Відчуваючи відповідальність за благополуччя користувачів, кишкові вартові почали вести кампанію, спрямовану на освіту населення щодо здорових способів впорання із стресом. Вони відпрацювали з медичними експертами, психологами та співпрацювали з медичними експертами, психологами та фітнес-тренерами, щоб зробити комплекс рекомендацій для кожного індивиду. Ці рекомендації включали регулярні фізичні вправи, медитацію, дихальні техніки, глибокий релакс та соціальні взаємодії. Для кожної особи було розроблено індивідуальний план, який допомагав регулювати використання інтерфейсу товстої кишки та забезпечити більш збалансований підхід до боротьби із стресом. За допомогою кампанії з освіти та підтримки місцевих спільнот люди почали змінювати свої звички. <laughs> Вони відкривали для себе нові здорові методи впорання із стресом, не переважаючи при цьому на надмірне використання інтерфейсу товстої кишки. Завдяки спільним зусиллям кишкових вартових та співпраці між різними галузями З часом кишкові вартові досягли значних результатів у попередженні залежності від інтерфейсу товстої кишки. Проте не всі хакери мали благородні мотиви. Одна злочинна група, що називалася «Чорний імпульс», вирішила використати цю ситуацію на свою користь. Чорний імпульс знову зламали інтерфейс, внесши зміни в код, який зробив його ще більш залежним для користувачів. Зміни відчувалися негайно. Люди, які користувалися інтерфейсом, відчували неймовірне задоволення і не могли відмовитись від його використання. Кишкові вартові зрозуміли, що ситуація стала критичною, і вони повинні діяти швидко, щоб уникнути масової залежності від інтерфейсу. Вони розпочали невідкладні розслідування, щоб знайти джерело злому і зупинити чорний імпульс. Зусилля кишкових вартових спрямувалися на вивчення характеристик вірусу, щоб розробити антивірус та вилучити його з інтерфейсів людей. Після напруженої роботи та ряду невдач кишкові вартові змогли знайти слабкі місця вірусу та створити противагу йому. Вони створили антивірус, який видалить зміни, внесені чорним імпульсом, і відновить правильну роботу інтерфейсів. Однак боротьба з чорним імпульсом не була легкою. Кишкові вартові зіткнулися з численними кібератаками, пастками та відвертим опором з боку злочинної групи. Чорний імпульс вирішив піти ще далі у своїх злочинних планах. Вони задумали створити матрицю на основі інтерфейсу товстої кишки, яка дозволить їм обробляти величезні обсяги даних з користувачів. Ця інформація, зібрана від мільйонів людей, давала б змогу чорному імпульсу контролювати світову економіку, політику та інші сфери життя, роблячи їх найпотужнішою організацією на планеті. Кишкові вартові дізналися про плани чорного імпульсу завдяки своїм розвідувальним зусиллям та аналізу вірусу, який внесений у інтерфейси. Вони зрозуміли, що це загроза не тільки для приватності користувачів, але і для стабільності світового порядку. Відданий своїй місії захисту людей та їхньої свободи, кишкові вартові вирішили об'єднатися з іншими хакерськими групами та правоохоронними органами, щоб викорінити чорний імпульс та знищити їхні плани створення матриці.
Багатонаціональне об'єднання хакерів та експертів з кібербезпеки почали роботу над стратегією знищення матриці та виведення з ладу усіх інфраструктур, що підтримують її. Вони розробили нові антивірусні програми та захисні механізми, які забезпечували безпеку інформації користувачів інтерфейсів товстої кишки. Кишкові вартові розробили гелеподібний антивірус, який мав бути введений безпосередньо в інтерфейс товстої кишки користувачів. Цей антивірус був створений для того, щоб зупинити дію злому, внесеного чорним імпульсом, і знищити їх плани створення матриці. Проте розробники виявили, що гелеподібний антивірус не завжди спрацьовував так, як очікувалося. У деяких випадках він діяв бездоганно, видаляючи вірус та відновлюючи нормальну роботу інтерфейсу. Але у інших випадках антивірус або не впорався з вірусом, або мав небажані побічні ефекти, такі як тимчасове знепрацювання інтерфейсу або відчуття дискомфорту у користувачів. Кишкові вартові зрозуміли, що їм потрібно вдосконалити свій антивірус, перш ніж він може бути впроваджений на глобальному рівні. Вони працювали день і ніч, аналізуючи дані, проводячи лабораторні тести та експерименти, щоб виявити причини недоліків та виробити нову поліпшену формулу. Спільно з іншими хакерськими групами, експертами з кібербезпеки та медичними професіоналами кишкові вартові нарешті розробили удосконалений гелеподібний антивірус, який виявився більш ефективним та безпечним для користувачів. З його допомогою вони почали проводити масову кампанію з відновлення безпеки та приватності користувачів інтерфейсів товстої кишки та зупинення чорного імпульсу. Для деяких користувачів інтерфейсу товстої кишки відчуття дискомфорту, викликане недосконалістю гелеподібного антивірусу, на диво стало привабливим. Ці особи почали шукати способи підтримувати та посилювати ці відчуття, незважаючи на ризик для їхнього здоров'я та благополуччя. Чорний імпульс використав цю ситуацію на свою користь. Вони створили альтернативний варіант своєї матриці, яка надавала цим користувачам саме ті відчуття дискомфорту, яких вони прагнули.
а також додавала певний рівень контролю за їх діями та виборами в цифровому світі. Ці користувачі, віддавши перевагу дискомфорту від інтерфейсу, почали добровільно потрапляти в матрицю, створену чорним імпульсом. Завдяки цьому злочинна група отримала доступ до їхніх даних та можливість маніпулювати ними. Кишкові вартові та їх союзники були занепокоєні цим новим розвитком подій. Вони зрозуміли, що необхідно негайно вжити заходів, щоб врятувати цих користувачів від шкідливого впливу матриці та зупинити чорний імпульс. Вони розробили стратегію, яка поєднувала підвищення обізнаності про ризики використання інтерфейсів товстої кишки та матриці, забезпечення доступу до психологічної допомоги для тих, хто страждає від залежності від дискомфорту, та розробку нового, безпечнішого та ефективнішого антивірусу, що забезпечує користувачів інтерфейсів товстої кишки нормальним функціонуванням без побічних ефектів. Ці заходи були спрямовані на надання альтернативи тим, хто потрапив у матрицю, та на забезпечення їхнього повернення до реального світу. Кишкові вартові розпочали масову інформаційну кампанію через соціальні мережі, телебачення та радіо, розповідаючи про ризики використання інтерфейсів товстої кишки і матриці, а також про наявність нового, безпечнішого антивірусу. Вони співпрацювали з медичними організаціями та психологами, щоб надати допомогу тим, хто страждає від залежності від дискомфорту або потрапив у матрицю. Завдяки їхнім зусиллям вдалося врятувати багатьох користувачів від негативного впливу матриці та повернути їх до реального життя. Однак деякі особи продовжували знаходитись під контролем чорного імпульсу, і боротьба за їх визволення тривала. Наразі кишкові вартові та їх союзники продовжують працювати над покращенням антивірусних рішень та розробкою нових стратегій боротьби з матрицею і чорним імпульсом. Вони сподіваються, що врешті-решт зможуть повністю знищити злочинну організацію та відновити безпеку та приватність користувачів інтерфейсів товстої кишки по всьому світі.